Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 2 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Галатів. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли Ісус ішов дорогою, хтось сказав до Нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов, Господи». І сказав йому Ісус: «Лисиці нори мають і птахи небесні гнізда, а Син людський не має де голови прихилити». Сказав же до іншого: «Йди за мною». Той же сказав: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати батька мого». Сказав же йому Ісус: «Залиш мертвим поховати своїх мерців, ти ж, пішовши, звіщай Царство Боже». Сказав же й інший: «Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь мені спершу попрощатися з домашніми моїми». Сказав же до нього Ісус: «Жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого». Ну і переходимо до апостола. Браття, Писання, передбачаючи, що через віру Бог виправдає язичників, передвістило Авраамові: «У тобі благословляться всі народи». Отже, ті, що від віри, благословляються з вірним Авраамом, а всі ті, що утверджуються на ділах закону, перебувають під прокляттям. Бо написано: «Проклятий усякий, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону». А що законом ніхто не виправдається перед Богом, це зрозуміло, бо праведний вірою живий буде. Закон не від віри, але хто виконує його, той живий буде ним. На цьому все. Божого благословіння на день та до зустрічі вечором.